Ви знаєте, ганьба не в рішенні Стокгольмського суду, а ганьба в тому, що українська влада здає інтереси України. Це дійсно ганьба. Я хочу сказати, ви знаєте, от така дивна ситуація. Всі президенти чомусь дуже люблять пана Фірташа і Росукренерго. Любив його пан Кучма, потім Віктор Андрійович Ющенко постійно, скажімо так, допомагав Росукренерго існувати на українському ринку. Зараз це головний спонсор нового президента пана Януковича. От така у нас любов президентів до Росукренерго і пана Фірташа. Більше того, я вам мушу сказати, пам'ятаєте, коли вперше була спроба захистити Росукренерго, тоді за узгодженням з паном Ющенка, пан Хорошковський і пан Наливайченко кинули своїх силовиків, це був підрозділ «Альфа», на НАК «Нафтогаз». Пам'ятаєте, знімальна група це показувала чуть ли не в прямому режимі, коли захоплювали НАК «Нафтогаз», пробували вилучати документи, заарештували тоді митника, який проводив розмитнення. І чим все це закінчилось? Я відповідаю, що це законно чи незаконно. Чотири рішення суду, українських судів, які визнали і дії митників, і дії НАК «Нафтогазу». Я можу зараз продемонструвати, у мене в папці ці рішення є. І першої інстанції, і апеляційної, які визнали дії НАК «Нафтогазу» законні, вони діяли відповідно підписаних угод, дії митників законні, вони захищали інтереси держави і розмитнили для держави газ відповідно до цих угод. Це є рішення суду, але ж інша ситуація. Сьогодні у нас розповідали тут, що у нас суди будуть приймати рішення. Ми бачимо, як суди сьогодні приймають рішення. Коли міліціонери, що вбили молодих людей, студентів на волі, вбивці на волі, а керівник митниці, який в інтересах країни діяв і виконував свій обов'язок, у в'язниці за службову недбалість. Тобто службова недбалість, я не хочу навіть коментувати це звинувачення, це смішне звинувачення, але ж він є загрозою для суспільства. А вбивці – це не є загроза для суспільства. Мер, який стріляє по людям на пляжі, це не є загроза для суспільства. Він на волі, навіть кримінальну справу не відкрили. А людина, яка працює на державу, яка тільки-тільки спробувала захистити свою країну, сьогодні є злочинцем. На жаль, це є факти сьогодення України.
Михаил Чечетов.
Я е, погоджуюсь з паном Зарубінським, дійсно треба приймати рішення. І наша позиція, саме перша е, ваша е, формула, держава повинна виключно контролювати ці питання. Сьогодні є потужне державне підприємство НАК «Нафтогаз», є найпотужніша в Європі газотранспортна мережа, яку все мріють якось приватизувати, якось її або в консорціум, або кудись продати, або в оренду взяти. Це є стратегічне надбання і стратегічна формула захисту України. І саме держава повинна це контролювати. Нам не потрібні посередники для того, щоб віддавати їм мільярди за те, що вони будуть навіть не газ передавати, а папери від одних чиновників до інших. І саме таку схему пропонували ми. Причина Яка сьогодні приводить до втрат бюджету, незаконних втрат бюджету. Це бажання вашої влади розрахуватись з власними спонсорами, такими як Фірташ, за рахунок людей, за рахунок власної країни. От вся причина. Що стосується надр, ви дуже е, гарну тему згадали. Е, про те, що Юлія Тимошенко е, е, працювала там проти банка «Надра». Гарна тема, і всі вкладчики знають, що банк збанкрутував ще в дві тисячі восьмому році. І замість того, щоб врятувати банк, під гарантії пана Фірташа були мільярди рефінансування направлені в банк «Надра». І замість того, щоб повернути людям вклади, вони їх вивели на свої офшорні рахунки. І після цього дійсно Тимошенко, як ви кажете, пред'явила вимоги заарештувати цих зрадників, заарештувати цих злочинців, які за рахунок Нацбанка, за рахунок тіньових брудних схем, замість розрахунку з людьми вивели кошти за кордон. І за це ще треба відповісти. До речі, коли наш уряд запропонував рекапіталізувати Надрабанк і зробити його державним, для того, щоб розслідувати, як вивели гроші, незважаючи, що банк був в стані банкрутства, Нацбанк, який також приймав участь в цій брудній схемі, відмовився рекапіталізувати цей банк, і досі проблема цього банка не вирішена. Тому що саме от така схема – вкрасти за рахунок держави, а потім ще звинуватити тих, хто пробує державу захищати, це є ваша схема, це є форма вашої діяльності.